Доброго вечора. Пропоную розпочати. П'ять хвилиночок зачекали. Хто захоче до нас доєднатися, доєднається. Сьогодні ми поговоримо з вами простими словами про складне. Що таке WES? WES – це процедура підтвердження диплому про вищу освіту для людей, які виїхали за кордон. Наразі ми говоримо про Канаду. Для чого вона може бути потрібна? Вона може потрібна або для тих, хто бажає працювати, або для тих, хто бажає навчатися. Тому вона трошки відрізняється процедурно. Коротко затримаємось на цих двох процедурах. Крім того всього, пані Оля нам сьогодні розповість стосовно легалізації підтвердження диплому для медичних працівників, тому що саме для них він є, має свої особливості. Крім того всього, процедура трошки відрізняється від більш стандартних. У нас дуже багато українців наразі виїхали в Канаду. Маємо дуже багато запитів стосовно процедури WES для різних, знову ж таки скажу, для зовсім різних потреб. Наприклад, багато звертається тих, хто вже, наприклад, в Канаді знаходиться, вони от пішли працювати, їх роботодавець пропонує їм отримати піар, але для цього їм потрібен підтверджений диплом. Так, це сама проста процедура, вона буде базовою. Для того, щоб пройти, саме отримати піар, потрібно буде підтвердити диплом. Підтвердження диплому говорить тільки про те, в цьому випадку, що ви маєте вищу освіту і який рівень вищої освіти ви маєте. Це не дає вам право працювати за цим дипломом, з тим фахом, який ви отримали в Україні, але він підтверджує, що ви маєте вищу освіту. Ми зробили спеціально сайт, розробили, в якому коротенько розказали, розповіли про те, що може бути, що може дати вам WES, тобто це набуття піар-статусу, як я вже сказала, також для роботи, бо дуже багато роботодавців вимагають е, саме підтвердження, ви можете отримати більш кваліфіковану роботу е, з підтвердженим дипломом, який говорить про те, що маєте освіту, або для подальшого навчання. Для подальшого навчання ця процедура буде трошки-трошки складніша. Взагалі, що таке підтвердження диплому? Тобто підтверджується справжність і правдивість тих саме даних, які ви подаєте. Є базова, як я казала вже, оцінка диплому і покредитна евалюація. Саме базова оцінка диплому вам може бути потрібна для роботи, тому що, наприклад, знову ж таки, наразі є програми, які дають можливість українцям навчатись на коротких програмах, і для того, щоб податись на цю коротку програму і потім працевлаштуватись, достатньо саме базової оцінки диплому з перекладами документів разом і cover letter та ваше резюме.
Ця організація, вона працює досить-досить давно, вона займається саме легалізацією. Ви бачите, що сорок шість років роботи, всі країни світу, дуже багато вже зроблених і наданих евалюацій. З чого складається основні етапи процедури евалюації диплому – це збір, переклад, звернення до Міністерства освіти, тому що приймають участь в цьому процесі дві організації – Міністерство освіти, Міністерство освіти та науки України і WES з канадійської сторони. Тобто ми збираємо, перекладаємо документи, засвідчуємо їх в МОН, це стандартна процедура, а потім затверджуємо це все в Канаді. На перший погляд це досить проста процедура, але якщо ви зануритесь трошки в процес, ви зрозумієте, що не все так просто і деякі моменти можуть здатися дуже складними, тому що має багато етапів процедура, має багато складних запитань. Крім того всього, вона трошки тривала. Тобто не буде такого, що ви можете отримати підтверджений диплом за день, за два, за три. Тобто про це вам треба подбати завчасно. Якщо ви розумієте, що вам він буде потрібен або ви вже знаходитесь в Канаді, то є сенс почати процедуру евалюації диплому саме зараз. Ви можете розпочати її робити самі, а можете звернутися відразу до нас. Можете спробувати спочатку самі, потім звернутися до нас. Так само це відбувається. Є в нас такі клієнти, які приходять і говорять про те, що вони почали процедуру. Вона здалася їм спочатку досить простою, але коли вони стикнулися з більшістю моментів, зрозуміли, що краще доєднатися до фахівців, які розуміють, про що йде мова і як це зробити. Що, з чого складаються з наших етапів? Тобто ми консультуємо, ми отримуємо ваш кейс, розглядаємо саме, навіщо вам потрібен диплом, що ви збираєтесь робити надалі, куди вам потрібно його приміняти. Якщо потрібно буде складна процедура з покредитною евалюацією, так, ми її будемо рекомендувати. Якщо це потрібно, наприклад, для отримання піару, ми спочатку говоримо про те, що вам нема необхідності, тобто зайвих рухів виконувати не будемо і не будемо вимагати від вас цього. Тобто проконсультуємо, відповімо, що ми можемо зробити. Є в нас декілька пакетів підтримки і супроводу, скажімо так, базовий для навчання із супроводом. Базовий – це саме перший, той, про який я говорила, це просто підтвердження рівня, рівня освіти. Він достатній для піар і для деяких роботодавців. Він також достатній, тому що також мали запити, робили ці дипломи і передавали цю інформацію клієнтам, вони вже її використовували в своїх цілях. Друга, другий пакет – це покредитне для навчання, саме для тих студентів, яких навчальний заклад вимагає на, зробити WES, і ми його виконуємо. Це з покредитною, робиться з покредитним легалізацією. І самий е, цікавий, я вважаю, е, пакет – це повний супровід з легалізацією. Тобто на базі цього пакету, на базі цього договору ми з вами допомагаємо повністю пройти не тільки процедуру, а і свій шлях до кар'єри своєї мрії. Тобто, поки ви будете отримувати WES, ви, наприклад, знаходитесь в Канаді. Поки ви будете отримувати WES, вам якимось чином необхідно себе забезпечувати. Мається на увазі забезпечувати своє проживання. Є допомоги від канадського уряду дуже багато. Ці допомоги різняться між провінціями, але довготривало воно не буде відбуватись. Тому ми пропонуємо підбір короткострокових мікрокредитних програм або якихось сертифікаційних програм, які можуть продовжуватись від двох, трьох, чотирьох місяців до року, в залежності від програми, яку ви оберете, в залежності від вашого запиту, в залежності від напрямку, який ви будете обирати. Тобто паралельно, поки буде виконуватись процедура евалюації диплому, паралельно буде, ви можете навчатись на курсах, після яких ви можете піти і отримувати роботи, поки, знову ж таки, далі будемо йти до того шляху кар'єрного, якого ми хочемо отримати далі. Так само допомагаємо з реєстрацією на різні екзамени, якщо це необхідно, якщо це вимагає саме ваша програма. Знову ж таки кажу, що для деяких цього не потрібно, але те, що стосується медицини, те, що стосується юриспруденції, в них це все трошки складніше. Ми говоримо завжди про те, що в Канаді юристи і медики – це боги, вони отримують на саме високий рівень оплати труда, але для того, щоб своїй праці, але для того, щоб отримати бажану кар'єрну реалізацію, для неї прийдеться трошки-трошки попрацювати. Яким чином дойти до неї, ми зможемо вам розповісти. Ми знаємо ці шляхи, ми давно цим займаємось, ми розуміємо, яким чином досягнути а, того результату, який ви бажаєте. Тому, якщо буде вам цікаво, ви так само можете до нас звернутися. Хочу зауважити, що до цих пакетів не входить вартість додаткових послуг, такі як нотаріальні, кур'єрські та реєстраційні, які збирають саме WES і саме Міністерство освіти та науки України. Також ми допомагаємо нашим клієнтам стосовно супроводу короткого, тобто, наприклад, коротка програма або короткі курси вимагають скласти мотиваційний лист та резюме. І, крім того всього, зробити переклад, сертифікований саме переклад документів. Я не говорю, що це буде легалізація, ні, це не буде еволюція, евалюація вашого диплому, це буде сертифікований переклад перекладачами. І для деяких роботодавців курсів або навчання цього буде досить. Вартість таких послуг триста п'ятдесят доларів. Будь ласка, якщо вам потрібно, звертайтесь, ми з радістю вам допоможемо. Тому коротко про такий складний процес я вам розповіла. Якщо будуть запитання, ви завжди можете звернутися до нас в компанію, ми з радістю на неї відповімо. Стосовно підтвердження дипломів з медичної сфери, вам розповість далі пані Оля.
Доброго дня, шановні друзі. Дуже дякую, пані Олена, що розказали нам так просто про дуже складну процедуру WES. А, дійсно, <clears throat> вибачте, дійсно важка процедура. На перший а, погляд ми думаємо, що це буде раз, два, і ми все зробимо, а потім починаємо робити, і це насправді набагато важче, ніж ми думали. Тому дуже дякую вам про те, що розказали нам, як же ж саме проходить процедура WES. Я хочу сьогодні вам розказати, шановні друзі, про те, як же ми підтверджуємо медицинські дипломи. А, на жаль, не всі медицинські дипломи входять до а, цього варіанту підтвердження. До цього варіанту не входять дентисти і не входять а, медсестри. Про це більш детально вам завтра розкаже пані Ірина Вікторівна. Вона експерт а, в той галузі. Я хочу поділитися з вами своїм екраном і показати вам, як же ж ми підтверджуємо медицинський диплом. Презентація підготовлена мною. А, я зв'язувалася персонально з Medical Council of Canada і виясняла всі деталі і всі питання для того, щоб надати вам найефективнішу, найповнішу інформацію сьогодні. Що таке Medical Council of Canada? Це є медична рада Канади, яка надає кваліфікацію з медицини. Вона також називається ліцензіат медичної ради. Цей, цей ліцензіат дуже є важливим в Канаді. Без проходження верифікації вашого медичного диплому з ним вас не допустять до практики як лікар.
Які ж а, кроки у нас дуже коротко а, зробила це, а, щоб було більш зрозуміло. А, наче всього лише три кроки. Крок один – це верифікація ваших документів, потім ви, ви підготуєтеся до здачі медичного екзамену, і третє – це проходження медичної практики в канадській клініці. Здається, що так, а, лише три кроки, але кожен крок розділяється на багато підкроків. А, давайте розглянемо першу частину. Перше, що ви робите, це вам потрібно дізнатися, чи дійсно катується ваш диплом в Канаді. А, це робиться на спеціальному сайті, і ми допомагаємо розібратися, чи дійсно катується ваш диплом. Надалі вам потрібно розглянути, які ж вимоги в тій провінції в Канаді, в якій ви плануєте практикувати. В залежності від провінції вимоги можуть трішки змінюватися. А, далі, третій шаг, а, вибачте, третій крок – це реєстрація на сайті медичної ради. Ви робите свій профіль і вносите туди всю свою важливу інформацію. Ця організація зберігає всю інформацію, яка потрібна для верифікації вашого диплому. А наступний крок – це підготовка всіх-всіх-всіх ваших документів для того, щоб надати їх медичній раді, щоб вони могли їх розглянути. А, наступний крок – це підготовка та здача до теоретичного медичного екзамену. А, як ви бачите, спочатку було три кроки, а потім ми розбиваємо їх на підкроки. А після того, як ви здали свій теоретичний медичний екзамен, а, вас чекає отримання ліцензії на практикування. Тобто ви спочатку підготовлюєте всі документи, їх верифікують, ви здаєте свій теоретичний екзамен, вас допускають до практики в Канаді. Після отримання практики в Канаді ви можете, <clears throat> перепрошую, ви можете податись на отримання страхування для практики, оскільки спочатку ви практикуєте під ам, ліцензією клініки, в якій ви, а, яка вас прийняла. Потім, а, після того, як ви пройшли всю практику, ви можете здати практичний медичний екзамен, який потім вже повністю гарантує вам, що ви можете практикувати як лікар в Канаді. І так, а, як же ж ми верифікуємо медичні дипломи?
Це також розбивається на дві частини. Перша частина – це Education Credential Assessment, де медичний консиліум розглядає ваш диплом детально, розглядає а, всі предмети, які ви брали, дуже детально. Вони також розглядають вашу практичну а, діяльність і дивляться, чи достатньо у вас знань та практики для того, щоб вони могли надати вам а, дозвіл на практику в Канаді. Потім друга частина цього етапу – це називається Source Verification. А, в залежності від того, скільки у вас є медичних кваліфікацій і скільки ви хочете підтвердити і потім з ними практикувати, кожна верифікація а, медичним консиліумом коштує двісті двадцять доларів. За першу частину Education Credential Assessment це коштує лише сто двадцять доларів. Далі розглянемо більш детально екзамени. Всім лікарям, які наразі приїжджають в Канаду, потрібно здати теоретичний екзамен і практичний екзамен на практику. Як ви бачили, ви здаєте спочатку теоретичний екзамен і вам дозволяють практикувати. Давайте розглянемо більш детально різницю між цими екзаменами. Теоретичний екзамен триває всього лише один день. Він є на комп'ютері і займає приблизно чотири години за першу частину і три з половиною години за другу частину. Вартість цього екзамену тисяча триста сімдесят п'ять. Всі ціни, які показані в моїй презентації, це саме ціни не за наші послуги, це ціни за послуги медичного консиліуму і ам, не входять в пакет наших послуг. Далі, що ж ви будете робити на практичному екзамені? Практичний екзамен у нас триває один день, і питання на цьому екзамені включають наступні категорії. Вони включають медицину, операцію, педіатрію, гінекологію, психологію та профілактичну медицину. Ціна за практичний екзамен – три тисячі п'ятдесят доларів. А також дуже важливо хочу зазначити, що теоретичний і практичний екзамени відбуваються лише двічі на рік. Тобто, якщо ви плануєте а, практикувати в цьому році, вам потрібно вже зараз а, розпочати процес верифікації вашого медичного диплому, тому що спочатку вас не допустять до екзамену, поки ліцензіат не перевірив всі ваші дипломи і всі ваші документи. Це все займає час, і я дуже а, рекомендую вам, якщо ви дійсно хочете практикувати як лікар в Канаді, розпочати цей процес вже зараз. Як ви бачите на наступному слайді, в Канаді дуже велика нехватка лікарів. На жаль, на двадцять, рік двадцять двадцять в Канаді не вистачало, ось ця частина, не вистачало а, приблизно двадцять тисяч лікарів. На рік двадцять двадцять вісім в Канаді не буде вистачати приблизно п'ятдесят тисяч лікарів. Тобто це означає, що якщо ви дійсно хочете практикувати як лікар в Канаді, у вас зараз є дуже гарна можливість це зробити, оскільки Канада потребує таких спеціалістів, як ви. Хочу також наголосити, що сьогодні, а, прямо зранку отримали дуже гарну новину від ам, медичної, а, медичного консиліуму в саме провінції Манітоба. А, вони вирішили спростити процедуру верифікації дипломів для українських лікарів. Наразі, пам'ятаєте, я казала, що а, у вас є теоретичний екзамен і є практичний екзамен. А, так от, медичний консиліум в провінції Манітоба дозволяє наразі українським а, медикам не здавати теоретичний екзамен, що є чудово, оскільки теоретичний екзамен, як ви знаєте, був би з інформацією, яка, яку ви вивчали в медичній школі, і це було багато років тому. Наразі, слава Богу, дякую медичному консиліуму Манітоби за те, що вони дозволяють нам не здавати цей теоретичний екзамен. Тобто, означає, що ви подаєте свої документи на верифікацію, медичний консиліум розглядає ваші документи і після цього дозволяє вам практикувати, якщо ви відповідаєте всім критеріям ам, цього консиліуму. Потім, після того, як ви практикуєте, а, ви можете подаватися на ліцензію і на страхування, і стати незалежним медичним а, фахівцем в Канаді. Шановні друзі, дуже перепрошую, мій а, пухнастий асистент хоче щось додати, але <laughs> не її час.
Дякуємо, пані Оля. Дуже цікаво, дуже змістовно. Впевнена, що бажаючи розібратись і зрозуміти і звернутися до нас, буде достатньо, ми обов'язково допоможемо з цією процедурою.
Ви бачили, д- шановні друзі, що так само, як і за верифікацією через WES, здається, наче процедура легенька, а потім ми її розбиваємо на а, підпункти, підпункти, а під пунктами ще підпункти. <laughs> Тому, якщо хочете, можете спробувати а, самостійно розібратися з процедурою. А, я впевнена, що ми можемо допомогти вам зробити це більш якісно.
М, Так, питання в чаті.
Так, пані Інна, а, в, вам потрібно надіслати її до I R C C, звичайно. Вони ж не знають, що ви пройшли верифікацію через WES. А, тому, коли ви будете подаватися на піар, вам обов'язково потрібно доєднати цей документ від WES до вашого пакету документів на імміграцію. Ні, це не відбувається автоматично. А як же ж вони знають, що ви пройшли цю верифікацію? Вам потрібно надати всі необхідні документи а, до пакету імміграційних документів, коли ви подаєтеся на а, вид на жительство, на піар в Канаді.
І якщо більше немає питань, то дуже дякуємо всім ще раз за зустріч, за приділений час. І тим, хто в Україні, гарного вечора, тим, хто в Канаді, гарного дня.
Дякую, шановні друзі. Всім гарного дня, гарного вечора, на добраніч. А, чекаємо на вас завтра на наш другий день. А, Career Fair.
Буде дуже цікаво, буде дуже багато корисної, буде дуже багато корисної інформації.